Аграрії Кіровоградщини намолотили понад 2 мільйони тонн зернових та олійних культур протягом цьогорічних жнив. Про це повідомили в прес-службі Міністерства аграрної політики і продовольства. Аграрії всіх областей України намолотили 33,7 мільйона тонн нового врожаю. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області повідомляє про закриття шляхопроводу на дорозі М-30 Стрий Ізварине біля селища Пантаївка у зв'язку з капітальним ремонтом. Збудований у 1965 році об'єкт мав один поточний ремонт у 2017-му. Зараз шляхопровід перебуває у четвертому дискретному стані, обмежено працездатний. Міст шириною 7 метрів і довжиною 40 метрів є складовою частиною дороги з найінтенсивнішим рухом транспорту. Проєкт передбачає широкий комплекс робіт, який буде виконуватися під закритим рухом. Тож на час ремонту транспорт курсуватиме за схемою об'їзду. Кіровоградщині не погодили ліміти полювання, тому полювання з будь-якою метою у регіоні не дозволено. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника Кіровоградської ОВА Павло Конопко. Посадовець зазначив, що ліміти, які відправили на погодження ще у березні 2023 року, протягом 4 місяців досі знаходяться на процедурі. Разом з тим, через ведення бойових дій міграція диких тварин стала неконтрольованою. На близько 2000 кілометрів на Кіровоградщині проводять пероральне вакцинування тварин від сказу на 8 секторах. Необхідний санітарно-епізоотичний відстріл тушок для обстеження і визначення ефективності пероральної вакцинації тварин від сказу. Але враховуючи, що область не має лімітів на полювання, полювати на тварин навіть заради експертизи не можна. Зооволонтери шукають родину для безпритульників. Трьох маленьких цуценят вчора знайшли на трасі біля неробочої заправки. Залишати на трасі їх не можна було, бо одне цуценя майже не потрапило під машину. Зараз для них потрібно купити вакцину від чумки, пише Альона Котова. Волонтерка ГО «Зоодопомога» постійно виставляє пости з пошуком родини для тварин. Окрім цього, запрошує охочих рекламувати чотирилапих, які шукають домівку. Контакти та реквізити для донатів на сторінці громадської організації «Зоодопомога». У Кременчуці відбувся відкритий чемпіонат області з шахів, присвячений пам'яті Юрія Ямпольського. Турнір з рапіду зібрав 39 учасників різного віку та підготовки з Кременчука, Олександрії, Полтави, Горішніх Плавнів, Градизька. Олександрійську БДЮТ представило три вихованця. Найвдалішим турнір виявився для Віки Сокур, яка виграла 5 партій з 9. Олександр Буртовий та Денис Скочко набрали по 4 очки та зайняли серед гравців до 12 років відповідно друге та третє місце.